Техніка накладання турнікета на верхню кінцівку самостійно. Ми використовуємо свій турнікет, знімаємо його та перевіряємо, щоб він був у правильному положенні. Його язичок має дивитися на нас та вниз. Далі продягаємо турнікет на поранену кінцівку. На середині передпліччя розкриваємо турнікет та піднімаємо його максимально високо. Далі, тримаючись за язичок, затягуємо максимально туго і максимально сильно. Проклеюємо клейку стрічку коло кінцівки аж до самих скоб фіксатора. Після чого беремо вороток та починаємо його крутити. Крутимо максимально туго до зупинки кровотечі. Далі обов'язковим кроком є фіксація воротка в одній зі скоб фіксатора. Після чого ми беремо кінець клейкої стрічки та заводимо її під одну скобу фіксатора. Далі воротка та робимо огинальний рух навколо нього та повертаємось назад. Далі знімаємо час стрічку та наклеїмо її. На завершення перевіряємо радіальний пульс. Пульс має бути відсутній.